Ну, да, план на гру, який ми вибрали, він спрацював. Бистрий перехід з оборони в атаку. Да, забили свої м'ячі, мали багато ще моментів. Да, а в захисті біля своїх воріт, да, я не думаю, що було багато моментів і стопроцентних практично не було. Кажу, наш план на гру був швидкий переход від оборони до атаки, щільність між лініями всередині, там, де ми добре, наша команда сьогодні вступала в відбір, відбирала м'ячі і добре це використовували простір, який був за спиною у команди Шахтаря. Індивідуально добре сьогодні зіграли.
Кожного є бажання себе більше проявити, і більше кожен виходить заряджений, якось так.
Зробили заміну, судороги вже були у Катухи, да, замінили, Дикого випустили. А так всі гравці догравали, ми бачимо, що в кінці вибігали, ще сили були. Той же Пашко мав момент, Пономаренко мали моменти. І всі, в принципі, сьогодні витримали той ритм, ту динаміку і до кінця дограли цей матч і вибрали.
Ти вже другий рік у цій команді, от з додаванням гравців 2006 року народження та з досвідом вас, да, ця команда стала ще сильніша у цьому сезоні.
Думаю, все одно, як не було, ми з кожним днем зростаємо, зростаємо, тому що тоді ми прийшли, ми відіграли рік, і під кінець року була зовсім інша команда. І зараз, мені здається, також, що з кожною грою ми ще більш сильніші та сильніші.
Ми бачимо команди, такі як Шахтар сьогодні, вони грали сьогодні 5 гравців четвертого року, на заміну вийшов гравець четвертого року, то 6 гравців сьогодні на полі було четвертого року, у нас шостий рік, два роки різниця, і так Дніпро також використовує рух. Да, ми йдемо другим шляхом, ми йдемо шляхом розвитку гравців, розвитку індивідуальності, да, для того, щоб поповнювали вони і мали ігрову практику вже в своєму віці для прогресу.
Що сказав Ігор Володимирович після матчу, які слова були?
Ну, він сказав, що після такого матчу складного говорити щось нема чого. Все одно були помилки, поки вихідний, а після будемо вже дивитися і робити виводи.
Я тільки що хлопцям сказав про те, що ми повинні кожен матч виходити з таким настроєм, не залежно від того, то Шахтар, чи Барселона, чи Кривбас, чи Колос Ковалівка. Да? Якщо з таким настроєм виходити на кожен матч, то буде прогрес і будуть перемоги.
Тебе підтримує на кожному матчі твій батько, легендарний гравець теж. От. Як він оцінює твою гру, чи робить якісь підказки, знаєш, там між матчами, якісь настанови особисті на кожну гру? Чи є таке?
Останнім часом не дуже, він просто мене підтримує. Мені здається, цього досить буде для мене. Мені дуже приємно.